Як правильно підключити та під'єднати FrSky прийомник на FPV R81 V2? Ось прийомничок маленький йде. Три проводи йде. Значить, припаюємо тут плюс-мінус S-Bus провід. Ну і на польотному контролері у вас має бути теж плюс-мінус 5 вольт. Він бере 4,5-6 вольт. Під'єднуємо землю першу. Потім іде плюс. Потім іде S-Bus. Порт. Так, можна трохи підпаяти його тут, щоб він краще. Паєчка була. Есть. Так, далі беремо, включаємо пульт. На пульті вибираємо ваші настроєчки. Поїхали. Шукаємо FrSky D, D8. Під'єднуєш і Коли під'єднуєш і включаєш дрон перший раз з цим прийомником, лампочка не горить, він не дає ніяких признаків життя, взагалі ніяких.
Да.
Тобто ви можете подумати, що він згорів чи він бракований. Але як правильно запустити його так, щоб його знайшов прийомник? Вам потрібно зажати кнопку, оцю маленьку. Зажимаєте кнопку, а потім під'єднуєте дрон. Чекаєте 3 секунди і від'єднуєте кнопку. Загорається лампочка, він показує, що він починає працювати. Значить, далі вибираємо тут ваші настроєчки. Йдемо до мультипротокол FrSky D, D8 вибираєте. Bind нажимаємо. Нажимаємо Bind і чекаємо. Він заморгав.
І пішов RSSI.
Телеметрію відновлено.
Телеметрія знайшлася. Тобто таким чином ми під'єднуємо прийомник до пульта, до переводача.